Любі, вітаю! Коротше, розкажу вам про наш курс «Жива сексуальність», на якому ми будемо допомагати жінкам ставати сексуальними. По-перше, мене на курсі майже не буде, але кожна моя поява буде яскравою і корисною. Курс здебільшого буде вести моя дружина, Хитра Олександра. Зрозуміло, що так буде краще, бо багато чуттєвих, інтимних тем. І, ну, просто дівчатам буде комфортніше, якщо на групі не буде чоловіків. В нас буде практика, в нас буде психологія, в нас буде грамотна сексологія, бо тема сексуальності часто настільки спотворена, що людям просто голову іноді треба лікувати. Там настільки багато бруду, якихось вірусних програм свідомості. Будемо лікуватися разом. А практика буде наша люба, саме хитра кундаліні-йога, бо а, ну, це дієвий інструмент, і ми не можемо від нього відмовитися, бо ну, він, вон, ця практика дає дахосносні ефекти по переживанням, по усвідомленням. А, хто ніколи не був на наших заняттях, зможуть спробувати, і буде спеціальна практика саме на розкриття сексуального центру, а, збільшення своєї сексуальної енергії, сексуальної сили. І м, психологія, яка, м, ну, це така буде психологія, яка, знаєте, е, кожна зможе її застосовувати у своєму житті просто з першого дня е, тренінгу. А як тільки ти приходиш, ти отримуєш щось, що вже прямо зараз в твоєму житті а, працює, ти можеш подивитися, як воно розкривається в кожному твоєму новому дні. А, будемо багато спілкуватися. Ну, Саша, моя кохана, буде спілкуватися з кожною учасницею. Для кожної учасниці є варіант міні-психологічних консультацій. Того жодна жінка не залишиться без уваги. Нам, бо сексуальність кожної жінки, ви ж знаєте, вона неповторна. І ось як це буде саме в твоєму житті розкриватися, нам також буде дуже цікаво дізнаватися, і ми тобі будемо в цьому допомагати. І е, яка ж наша мета? Наша мета, щоб е, вся природна сила жіноча, е, щоб вона вільно пульсувала і давала вам в кожному вашому дні дуже багато смаку, радості і щастя. Е, Бо ця сила, вона, ну, що це? Це смак до життя, смак до самої себе.
А це, по суті, ну, якщо цього немає, то взагалі не ясно, навіщо людина живе. Ця сила дуже близька до магічної сили, містичної сили. І ми розглядаємо ось цей смак до життя як щось таке, що дійсно може допомогти вибратися із надглибоких психоемоційних ям, дуже поганих станів. Бо а, <laughs> все й починається з того, що людина втрачає смак до самої себе. Є дуже хороша новина. Ваш смак – це те, що доступно вам у будь-яких обставинах, незалежно від того, що відбувається, яка в нас там війна, не війна, там криза, не криза, а смак до самої себе, він є завжди. Ми вас будемо повертати саме до нього. Тобто це, ну, така, знаєте, життєдайна сила, яка є основою життя. Того долучайтеся, якщо ви готові до глибокої практики, глибоких трансформацій, до щирості, в першу чергу перед собою, самою собою. Ми тоді будемо раді йти цей шлях, проходити разом з вами. Ну, я вам буду допомагати там як ведучий, запрошений, але теж буду дуже радий, бо жінок, я вам зізнаюся, дуже люблю. <laughs> Дуже, дуже люблю дівчат, жінок, просто обожнюю. Того буду дуже радий вам ось дати те, що в нас є, наша хитра сім'я. Долучайтеся, деталі є на сторінці Саші Хитрій, я її, мабуть, відмічу під цим відео. А всі деталі в дописі є детальніше на її сторінці закріпленому. І вона в особистих вам всі деталі надасть, як зареєструватися, чого очікувати, а скільки буде тривати, скільки коштує, того пишіть, пишіть. Вечір сьогодні чудовий. Піду, піду, піду насолоджуватися. Давайте.